Привіт всім! У нас новий урок. Сьогодні ми будемо навчатися, як набирати петлі еластичним набором. І подивитися, чим воно відрізняється. Беремо, як ми завжди беремо. Тут також вкладаємо так, як ми завжди вкладаємо. Зав'яжемо нашу петельку скользящу. Зараз, щоб воно нормально було, тоді я вже розповім вам. Так, дивіться. Вкладаємо, як ми і вкладали, так, сюди коротеньку ниточку, туди на вказівний пальчик длинну. Так само держимо, як і при обичному наборі. І першу петельку ми пров'язуємо так, як в обичному наборі ми робили. Ось так. А тепер друга петелька в нас буде йти. Ви знімаєте з великого пальця, його заводите з іншої сторони. Бачите, помінялося. Берете ось так, підхоплюєте тут і затягуєте. І бачите, воно виходить якби дві петельки разом. Давайте ще раз. Тут обично, як ви в обичному наборі набираєте. Тепер висвобождаєте цей пальчик, обводите його сюди, підхоплюєте тут, тут, протягуєте і знімаєте з пальчика. І ось так дві петельки опять получається. Опять обичне, як обичний набор. Перезнімаєте, підхватуєте тут, тут, протягуєте петельку і знімаєте з пальчика. І виходить, бачите, як воно, як по дві петельки такі получаються. Давайте ще раз. Обична.
Перекидуємо, підхватуємо так, так і ось так. Обичний. Перезнімаємо і ось так. Зараз я наберу більше петель. Бачите, і зручніше рахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 петельок у нас набралося. Зараз я пров'яжу, щоб ви подивилися, як воно виходить. Це такий набор набирають <clears throat> більше, коли резиночкою в'яжуть. Ну, резиночку ми ще не розглядали, розглянемо в наступному уроці, як в'язати резиночки. І якраз, щоб в'язати резиночку, нам знадобиться такий набор петель. То ви потренуєтеся до слідуючого уроку, як набирати такий набор, і будемо в'язати вже резиночку, дивитися, як її в'язати. Розглянемо. Зараз ще пару рядочків зв'яжу.
Ось бачите, як воно виходить таке еластичне, потягується. Ось так. Все, до слідуючого уроку потренуйтесь, як набирати таким еластичним набором, і ми будемо розглядати, як в'язати резиночку 2 на 2. Все, до нових зустрічей!